Отже, марш традиції і хода на захист сім'ї, дітей України. Ці дві такі сенсаційні події відбулися 14 червня в суботу. Ну і після цього, до речі, саме ці події унеможливили проведення так званого Київ Прайду, цього ганебного дійства під час війни. Ну, коротше, але після всіх заходів, десь там в інтернетах всіх цих ваших, дехто почав обурюватися, що на обличчях деяких учасників маршу традиції були маски. Взагалі, ми в організації «Всі разом» маски не використовуємо, чесно кажучи, всім рекомендуємо маски не використовувати, бо наша справа права, і ми відкрито маємо це все звершувати. Але, ну, якщо хтось хоче одягнути, ми вважаємо, це право цієї людини. Так хочеться сказати, що чому оці, хто обурюється масками на обличчях там правих хлопців, тим часом взагалі ніяк не обурюються через оці собачі маски на обличчях учасників, на головах, точніше, учасників так званого Київ Прайду. Там вони люблять оці собачі маски носити на своїх головах, і ніхто не обурюється. А тут прям праві хлопці одягнули маски і всі прям шоковані. А дуже часто ті, хто були найбільш активними масочниками під час ковід-істерії, також сильно обурюються через маски на обличчях правих хлопців. Друзі, тому або всюди бути такими антимасочниками, ну або просто краще мовчати. Ну і ще окреме обурення через ще те, що там деякі окремі хлопці кидали руку до сонця в своєму привітанні. Ну, коротше, що тут сказати? От деякі люди, можливо, таке і робили. Але я хочу сказати, що саме ці чоловіки і хлопці, які отак вітаються, вони в 14-му році, в 22-му першими пішли на фронт український захищати і вмирати за українську землю, за українську державність. Ну, відповідно, я перепрошую за ваші дупи, от тих, хто зараз обурюється, що вони так вітаються. А в цей час київпрайдівці і інші ліві їхні однодумці, марксисти, комуністи, ліваки, вони проводили акції «Расформируйте полк Азов». Такі акції були, типу «Антифа». Або там «Мы не донатим на війну», говорили вони. А в цей час ці хлопці йшли і вмирали і за цю землю. Тому треба називати речі своїми іменами і більш багатошарово дивитися на всі теми, а не в такому антифа ліво-марксистському угарі зараз закатувати очки через маски на обличчях або хтось там якось руку неправильно закидає. Шана і подяка всім, хто не допустили проведення так званого Київ Прайду і підняли голос на захист сім'ї і традиції. Продовжуємо.